Сполучені Штати насамкінець цієї години мають прискорити процес посилення санкцій щодо Росії шляхом позбавлення російського військово-промислового комплексу необхідних компонентів і, відповідно, скорочення доходів від експорту вуглеводнів. Про це повідомила заступниця помічника президента США з національної безпеки Даліп Сінгх. Повідомив точніше, Сполучені Штати, як він каже, мають щодо Росії докладати зусиль в двох напрямках: це роззброєння російської військової машини і позбавлення її фінансових надходжень. На його думку, це має бути зроблено шляхом посилення санкційного режиму і заходів експортного контролю. І каже, що постачання Росії компонентів подвійного призначення залежить від третіх країн, які порушують американські санкції. За його словами, до них насамперед залежить Китай, а також Індія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати і низка інших держав. Найважливішим компонентом зниження фінансових доходів Росії є контроль над її постачанням нафти. За його словами, наближається момент, коли можна буде говорити про набагато жорсткіший режим стосовно тіньового флоту і обсягів нафти, які Росії дозволено постачати на ринок. І при цьому Сінгх зазначив, що за перерахованими напрямками Вашингтону слід активізовуватися. І не лише Вашингтону, а й союзників. Тому коротко підсумуємо загалом всю цю ситуацію. Чи можливо це? Ні. Абсолютно ні. В світі існує безліч країн, на які накладені санкції. Найголовніших їх є дві – це КНДР і це Іран. Чи обмежило це виробництво іранського озброєння? Жодним чином. Чи заважає це якось Ірану розвиватися? Жодним чином. Іран, як найбільша країна, як країна, точніше, на яку накладено найбільшу кількість санкцій світового масштабу, як ви їх тільки не називали, нищівні, руйнівні, обмежувальні, там критичні, байдуже. Вони виготовляють балістичні ракети, вони роблять дрони. Мало того, що вони їх роблять для себе, так вони їх ще й продають і міняють на інші товари. Чи ускладнить це росіянам процес виготовлення озброєння і отримання коштів, наприклад, за продані ними товари? Так, ускладнить. Але чи критично це буде? Очевидно, ні. Росіяни і надалі мають можливість виготовляти танки, навіть збільшувати темпи виробництва цих танків, мають змогу нарощувати виробництво, в тому числі їхнього артилерійського озброєння, відповідно снарядів, мають можливість де брати ракети, артилерійські снаряди і дрони серед своїх союзників. А стосовно обмежень по санкціях, ну, не так давно на Bloomberg з'явилася новина про те, що росіяни проводять торговельні операції, точніше розрахунок за торговельні операції з Китаєм у криптовалюті. Так її взагалі неможливо відстежити. Ну, немає різниці. Те, що відбувається по бартеру, відбувається поза межами санкцій. На це ніяк не вплинеш, тому що не задіяна валюта. Те, що відбувається в розрахунку криптовалютою, наприклад, це ніяк не регулюється в принципі. І поставити це на Регулювання теж неможливо. В тому і суть криптовалюти. Нею користуються, тому що вона не дає можливість відстежити власника. Тому всі ці заяви про те, що Росію знищать санкціями і так далі, і так далі, і так далі, забудьте, цього не станеться ніколи. Росію знищать силами оборони нашої країни. По-інакшому ніяк. І наші сили оборони доводять це просто кожного дня абсолютно на полі бою безпосередньо. Підриванням російських складів з боєприпасами, захопленням російської території, відбиванням російських штурмів на території нашої країни, збиванням російських повітряних загроз. Оце найдієвіша санкція, бо вона фізична. Все, що не фізичне, матеріальне обмеження, завжди на будь-яке обмеження знайдеться обхідний шлях. Тому не варто сподіватися на те, що це може вирішитися шляхом санкційного тиску, тому що історія вже показала, що це не працює на прикладі інших держав. Якщо воно не спрацювало тоді, коли криптовалюта існувала, але не була такою популярною, то зараз, коли це все розвивається, це неможливо в принципі і від слова взагалі. Чи тиснуть санкції? Так. Чи створюють вони дискомфорт? Так, створюють. Але чи можуть вони допомогти зупинити військову машину Російської Федерації? Ні. Просто нагадаємо собі, що країни Європейського Союзу досі купують російську нафту, досі купують російський газ і досі проводять торговельні відносини з Російською Федерацією. Світ, який побудований на взаємовигідних відносинах, неможливо зруйнувати санкціями. Це можливо зробити тільки фізично. На сам кінець цієї інформаційної години ми знову закликаємо вас задонатити і долучитися до збору, який зараз є на 24-му каналі. Це збір на 400 тисяч гривень на підрозділ Тимура Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Їм потрібно купити 20 рацій із зашифрованим зв'язком. Вони малопомітні, вони не дозволять росіянам перехоплювати розмови наших захисників і захисниць. І вони, відповідно, координують, оскільки це захищений зв'язок, роботу цього підрозділу і бійців цього підрозділу. Це специфічний підрозділ, який працює на окупованих територіях Росії, на окупованих територіях України. Вони брали участь в звільненні острова Зміїний, проводили рейди в Криму і на Херсонщині. Словом, завдання в них дуже важливі, дуже таємні, і тому важливо, щоб росіяни поменше чули, про що говорять наші військові і як вони координують свою роботу. На цей момент зібрано 61% від необхідної суми, і ми вам надзвичайно вдячні, що ви долучаєтеся до цього збору, тому що це все відбувається на спільну перемогу і на спільне благе діло. В цьому випадку допомогу бійцям підрозділу Тимура Головного управління розвідки. Долучитися можна за QR-кодом або зайшовши на сайт fund.24tv.ua, зробити це там. Заодно подивитися, скільки зборів ми закрили з вашою допомогою.